Є момент, який дає надію. Насправді зареєстрований от законопроект Княжицького стосовно бальної системи. Він не вирішує проблему року, але він вирішує щонайменше проблему визначення того, який, власне, є продукт держави там агресора, європейський продукт, український чи спільне виробництво. Це хоча б дає певний інструмент в руки Держкіно і Нацради щодо визначення, власне, природи самого фільму для початку. А стосовно того, як діяти надалі, було обговорення стосовно питання копірайту, тобто це часу виходу продукту в ефір, тому що поєднання цього принципу копірайту разом з бальною системою визначення продукції і дає ту можливість законну, за якої можна було б вже контролюючим органам і Держкіно і Нацраді керуватися щодо визначення порушників. Була б на то воля.